Вже тиждень я використовую Insta360 X5 замість DJI Osmo Action 5 Pro, і я в афігі, наскільки вона класна. І зараз я користувався нею тільки з рук, а для неї потрібні аксесуари. От стільки всього! <laughs> Це мікрофон. Нарешті можна під'єднати просто по бездроту мікрофончик. Це що таке? Є речі, які вони ще не навчились робити гарно. Інтелектуал. Insta360. Ви ухи там не з'їли? Якого хрена не Type-C, якого хрена проприєтарна магнітна зарядка для мікрофона? Ну ладно, сам мікрофончик. Для того, щоб нормально цим користуватись, вам треба буде натягнути от таке колечко. Просто рукожопи робили. Lens Cap. Це штука, щоб не таскати камеру в цій штуці, ви можете натягати на неї таку штучку. О, а це Invisible Selfie Stick. Не думав, що колись буду радий селфі стіку, але в цьому випадку він потрібний. Легенький, він прибирається в самій камері, його буде не видно. Кріплення для велосипеда, щоб знімати себе від третьої персони. Дебеленько. Коротше, збирається от такий механізм. Ще для велосипеда кріпиться на винос. Тут можна закріпити велокомп'ютер і от сюди Insta360. <laughs> Це для зйомки автомобілів. Знову ж таки, селфі-стік буде використовуватись. Оце матьорі присоски. І таким чином машину можна знімати як в GTA. Вже не дочекаєшся це затестити. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити.